За даними Асоціації «Укравтопром», у червні 2013 року ЗАЗ закріпився на позиції лідера з продажів нових легкових автомобілів. Отже, в минулому місяці Запорізький автомобільний завод продав 1521 автомобіль. Із цим показником ЗАЗ другий місяць поспіль стає лідером ринку легкових автомобілів в Україні. На думку офіційного дистриб'ютора автомобілів ЗАЗ в Україні, закріпити успіх минулого місяця вдалося завдяки лояльним до клієнта ціновим пропозиціям, вигідним кредитним програмам та стабільно високою якістю автомобілів вітчизняного виробництва.
Мы, равно как и в мае месяце, по итогам июня заняли первое место. Прекрасный результат. Мы планируем и надеемся удерживать его еще долгое время. На самом деле успех закономерен, поскольку на весь модельный ряд автомобилей ЗАЗ сейчас действует прекрасное ценовое предложение, действуют исключительно выгодные совместно с нашими банками-партнерами кредитные условия.
Моделями-лідерами також залишились добре відомі моделі Запорізького автозаводу. Абсолютним лідером продажів серед усіх легкових авто на ринку знову став ЗАЗ Сенс із результатом 732 проданих авто. Популярністю серед автомобілістів у червні користувався народний ЗАЗ Ланос – 504 автомобілі. До п'ятірки лідерів продажів потрапила також ЗАЗ Віда. У червні своїх власників знайшли 437 автомобілів.
Мы большое внимание уделяем нашему флагману, это ЗАЗ Вида. Он реализуется в двух кузовах, хэтчбэк и седан, и также имеет различные силовые агрегаты на выбор потребителя. И трансмиссию механическую, и автоматическую, они агрегируются с различными силовыми агрегатами. И, конечно же, наш лидер, так сказать, бюджетных продаж – это Сенс, народный любимец.
Нам поталанило стати свідками купівлі моделі ЗАЗ Віда, тому ми поспішили поцікавитись у новоспеченого власника про основні причини його вибору.
Но я считаю, що це одна із лучших машин. Во-первых, економічний. Другий вопрос. Хочеться піддержати нашого <laughs> виробника. В Україні вже повинні давно випускати хорошу марку автомобілів, щоб розчитували на середнього покупателя, тому що не кожен може купити дорогу іномарку. Ну, насчет комфорту я скажу, що прекрасно вообще. До цього в мене була «Жигулі» сімерка. Я вважаю, що це лучше намного.
Сьогодні виробник пропонує на автомобілі ЗАЗ гарантію європейського зразка у 3 роки або ж 100 тисяч кілометрів пробігу. При цьому міжсервісний інтервал збільшено до 15 тисяч кілометрів, що дозволяє економити час та витрати автомобіліста на технічне обслуговування. Сервісна мережа налічує понад 150 станцій та автосалонів по всій території країни.